Фінансова грамотність дуже важлива в нашому житті, бо вона дозволяє людині зрозуміти, як поводитись з грошима, як заробляти гроші, як їх примножувати та розумно витрачати. Тому це дуже важлива запорука нашого розвитку і досягнення наших фінансових мрій.
Як, на вашу думку, виглядає ідеальний баланс між фінансовою грамотністю та фінансовою свободою? Чи можливо досягти обох одночасно?
Фінансова грамотність – це як фундамент нашого фінансового будинку, а фінансова свобода – це як дах цього будинку. Тобто, якщо ми не побудуємо добрий фундамент у вигляді фінансової грамотності, не будемо розуміти, як правильно поводитися з грошима, як їх заробляти, як їх примножувати. Без цього ми не зможемо побудувати будинок і вийти до рівня фінансової свободи. А якщо ми все зробили вірно, то в результаті ми отримуємо баланс, і наша фінансова грамотність приведе нас до фінансової свободи, і дозволить нам жити життям, яке ми мріємо, яке ми хочемо для себе.
Після відкриття п'яти бізнесів, який з них став для вас найбільшим уроком? Що ви винесли з цього досвіду?
Серед багатьох бізнесів найголовніший і найцікавіший, як на мене, це був перший бізнес, це була доставка суші і піци, яку ми відкривали разом з партнером. Це був перший мій досвід в партнерстві робити бізнес і взагалі перший бізнес в підприємництві. Цей бізнес дав мені дуже багато корисних уроків, досвіду, як позитивного, так і негативного, по розвитку бізнесу, по його закриттю. Тому він запам'ятався найбільше серед інших моїх проєктів.
Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про гру CashFlow, яку ви проводите. Це лише тренінг чи спосіб змінити ставлення людей до грошей? І розкажіть, будь ласка, про ваші тренінги та ігри більш детальніше.
Гра CashFlow, винайдена Робертом Кіосакі, в базовому варіанті дає користь, але я проводжу її у варіанті тренінгу, розширеного і доповненого корисними речами, такі як контроль часу, більше перемовин, і людина, граючи, бачить свої фінансові стратегії, і я, як ведучий, допомагаю, підсвічую проблемні зони для людини, де вона, зробивши певні кроки і покращивши це, виходить на новий рівень фінансової свободи і фінансового розвитку. Тому це дуже корисний інструмент для покращення життя і виходу на новий рівень, якщо людина не розуміє, як цього досягти.
А ви займаєтесь трейдингом криптовалют вже 7 років. А яка ваша найцінніша порада для тих, хто тільки планує починати?
Так, я більше 7 років вже займаюся криптовалютами. І спочатку це було тільки інвестування в криптовалюти. Потім я пройшов навчання по трейдингу і почав займатися цим більш професійно. Але довго я цим не займався, тому що це вимагає дуже багато часу, специфічних знань і це як робота. І це дуже важко поєднувати з іншими проектами, якщо ставити собі за мету досягти великих результатів. Для початківців я б рекомендував познайомитися з світом криптовалют і почати інвестувати. А трейдинг – це як професія. Якщо ви готові, пройдіть навчання, бажано не в одного спеціаліста, а в декількох, щоб освоїти різні методики і потім з цього побудувати свою торгову систему і слідувати чітко своїй стратегії. Бо інакше дуже легко втратити свій депозит.
А у вас можна прийти зараз навчання, наприклад?
Так, я даю консультації по криптовалютам, по старту в криптовалютам, але в самому трейдингу я не навчаю. Основи криптовалют, будь ласка, з радістю допоможу.
А якщо уявити ваш фінансовий шлях як історію, який розділ ви б назвали точкою неповернення, де ви радикально змінили своє ставлення до грошей?
От якраз криптовалюти – це є та точка, коли я вклав велику частину своїх заощаджень в криптовалюти, і потім після чергового очікування і спаду вони зросли і примножилися. Я зрозумів, що гроші можуть виступати як фінансовий важіль, який допоможе вийти на нові рівні і досягти тих мрій, які я собі ставив впродовж свого життя. Ось тому кожному рекомендую знайти свій шлях в фінансах, який допоможе реалізувати ті мрії і ті бажання, які є у нас у всіх, жити краще і жити тим життям вільної, свободної фінансово людини.